Залопань – один із історичних районів Харкова, розташований між вокзалом та центром міста, від якого він відділений річкою Лопань, звідси й назва. Коли Харківська фортеця наприкінці 17 століття почала обростати селищами, тут, у межах сучасних вулиць Чоботарської, Конторської та Ярославської, з'явилася Залопанська слобода. Пізніше ця територія увійшла до межі міста та була обнесена кріпосним муром із заходу. Найбільш активна забудова Залопані розпочалася у 1869 року після прокладання через Харків залізниці. З цього часу тут почали селитися заможні міщани, університетські професори, ремісленники та купці другої гільдії. Залопань відносно мало постраждала під час Другої світової війни, тому тут можна побачити архітектуру Харкова до більшовицької доби, багатьом будівлям значно більше 100 років. Тому так важливо зберегти цей район. Тут дуже багато пам'яток архітектури.